Так, двадцять сьомого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року, Мартиланівка, на зв'язку Олександр. Показує, що виросло з картоплю, яку я вкинув дев'ятнадцятого серпня в цьому році. Як бачимо, картопля повилазила. Трошки її, звісно, приморозки перші вдарили. От можу показати на прикладі. Тут ще в мене було трошки кабачків кинуто. Якраз термін давності в цьому році спливав, то теж деякі підморозило цієї ночі. Якісь ще й тримаються. Ну, поки зелена картопля стоїть, поки не буду пробувати копати, що там наросло. Поки хай побуде. Будуть сильніші морози, то спробую викопати. Але, як бачите, дев'ятнадцятого серпня вкинув, сьогодні двадцять сьоме вересня, отакий результат. Картопелька є. Що всередині, теж цікаве питання. Так що, коли буде холодніше, спробую викопати. Може, як горошинка щось наросло.